Всім привіт! Ви на каналі pcdomcom, і до нас прийшло два ноутбуки. Один працює, другий ні. І товариш попросив зібрати з двох один і зробити йому обслуговування. Дуже тормозить ноутбук. Давайте розпакуємо і подивимося, що там за ноутбук. Так, упаковані добре. Так, це, мабуть, блок живлення. Так, блок живлення без наклейки. Далі, самі ноутбуки. Коробку убираємо. Вона нам не потрібна. Так, бачу, ноутбуки Asus. Так, цей розібраний, побитий. Модель K п'ятдесят три U. Так, другий ноутбук. Вже більш цілий. Також Asus. Модель. А моделі нема. Модель зірвана. Ну, такий самий. Так, в цього ноутбука відірвана петля, виламаний штекер, ой, роз'єм зарядки. Цей по корпусу також весь побитий. Ну, будемо збирати з двох один. Може, щось і вийде. Так, зараз перевіримо ноутбук на вімкнення. Цей побитий, який на деталі, уберемо в сторону. А той, який трохи працює, перевіримо, вмикається він чи ні. Звісно, все виламано. От, бачимо, на процесорі A M D завантажується Windows. І зараз глянемо, які в нього температури. Можливо, забитий кулер, тому він тормозить. І так, подивимось характеристики цього ноутбука. І так, у нас стоїть A M D E чотириста п'ятдесят, кеш третього рівня має один мегабайт, два ядра, два потоки. Тактова частота один і шість — один і сім гігагерца. Оперативна пам'ять у нас стоїть чотири гігабайти, D D R три. В двохканальному режимі працює, має частоту тисяча триста тридцять три мегагерци. Дві планки по два гігабайти. За графіку у нас відповідає Radeon H D шістдесят три двадцять, це встроєна графіка. Бенчмарк я провів. І так, в одноканальному, <clears throat> на, в одноканальному режимі набирає п'ятдесят чотири і чотири бали, в багатоканальному сто п'ятнадцять балів. Так, процесор дуже-дуже слабенький. Так, подивимося в простої. В простої температура процесора у нас п'ятдесят один градус. Ну, зробимо тест на стабільність, подивимося, скільки він, наскільки він прогріється. Тест у нас проходить вже п'ять хвилин. І, як бачимо, дуже високої температури цей ноутбук не набирає. Всього шістдесят один градус. Ну, замінимо термоінтерфейс, подивимося, яка буде температура після обслуговування. І постараємося з цим ноутбуком щось зробити, щоб він більш-менш виглядав краще, ніж зараз. І так, приступимо к розборці цього ноутбука. В першу чергу знімаємо акумулятор. Потім відкручуємо кришку оперативної пам'яті. Знімаємо ес ес ді диск. Далі викручуємо всі болтики по периметру. І запам'ятовуємо, де який стоїть.
Так, у нас не всі болтики на місці, деякі вже немає. Будемо знімати ті, які є. Так, дивимось, що у нас ще залишилось. Так, ось тут один. Так, цей не викрутиться, тут же зірваний, зірваний весь пластик. Так. Так, D V D-привід держить короткий болтик. Запоминаємо. Так, будемо ізвлекати D V D-привід в першу чергу. Ось так. Далі від'єднуємо антени Wi-Fi і Bluetooth. Запам'ятовуємо, якого кольору, який проводок підходить до якого контакту.
Ага. Так, клавіатуру у нас держить всього скільки? Один, два, два болтики держить клавіатуру. Так, тепер нам треба від'єднати клавіатуру. На петлі розбиті в хлам. Скоріше кришка від'єднається, чим клавіатурний модуль. Десь треба її піддіти ось так. О, так, від'єднуємо її. Так, клавіатуру від'єднали. Далі, що у нас тут? Один, два болтики. Держить верхню кришку. Так, далі від'єднуємо шлейфа, які будуть йти з цією кришкою. Так, карточкою піддіваємо. Ось. Так, кришка знята. Так, дивимося, що у нас петлі виламані наглухо. Так, будемо знімати материнську плату, а далі думати, що робити з петлями. Так.
Конектори від'єднали. Так, шлейф матриці від'єднали. Так, ще залишився у нас один болтик. Так. Так, щось нам заважає. Ну, якогось шлейфа ми не відключили. Ага, шлейф. Так, це у нас конектор зарядки. Ось про нього я забув. Сидить. Все, від'єднався. Так. І все, материнську плату ми Материнську плату ми ізвлікли. Бачимо, проста материнка, дві планки оперативної пам'яті. Також, як бачимо, є така сама версія материнської плати, мабуть, для других ноутбуків, но з відеочіпом. Площадка для джі пі ю есть, площадки для пам'яті, для відеопам'яті також присутні. Як бачимо, це бюджетний якийсь варіант зі встройкою. Ну, зараз займемося чисткою для початку системи охолодження. Очистимо материнську плату від пилі, а далі щось будемо думати Що зробити з петлі? І так, будемо знімати систему охолодження. Відкручуємо хрест-нахрест, щоб не сколоти кристали. Так як тут під цією системою охолодження знаходиться сам процесор і хаб. Так, далі відкручуємо сам кулер від материнської плати. Так, спочатку треба відсоєдинити <clears throat> коннектор живлення кулеру. Так, ще один залишився. Так, обережно його від'єднуємо. Ось. І сам кулер. Ну, пиль. Пиль присутня. Даже щось випадає там. Невелика шубка з пилі теж є. Ну, зараз ми це за кадром. Я кулер і саму теплову трубку очищу. І очищу плату від пилі. Так, а що у нас термопаста? Дуже суха. Все, тут ще заводська жувачка. Вона вже висохша, превратилася в пиль. Далі за кадром я зараз це все очищу і повернусь. І так, систему охолодження я почистив. Як бачите, чистенька, без пилі.
Також вичистив кулер. Виглядає як новий. Ну і зараз будемо встановлювати систему охолодження. Так, ще. У кого буде такий ноутбук? Тут повинна термопрокладка стояти один міліметр на хабі. Що зверніть увагу. Термопасту я теж наніс G D дев'ятсот. Так, закручувати будемо хрест-нахрест, щоб не сколоти кристал. Так, наживили, а тепер будемо закручувати хрест-нахрест потрохи. Зажимати без фанатизму. Все, зажалося, і цього буде достатньо. Так, далі щось будемо думати з петлями. Тому що там петля одна виламана повністю, і відновленню вона не підлягає. І як ви бачили, при розпаковці був також такий самий ноутбук з розбитим екраном, ну там петлі виламані з обох сторін. Наглухо. Зараз буду зв'язуватися з товаришем. Або на епоксидну смолу поставимо їх, або проколхозимо і зробимо колхоз болтами, прикріпимо його к повністю в нижньому, в нижній частині корпуса. Так, і наклеїмо ще зверху скотч, щоб лишні потоки воздуха дули не назад в корпус, а безпосередньо на саму трубку тепловідведення. І так, з петлями ми вирішили поставити їх на болти насквозь.
Товариш не захотів заморачуватися, тратить лишні гроші на епоксидну смолу. Так як каже, цей ноутбук потрібен на півроку, на рік, для того, щоб малий грався в якісь слабенькі іграшки. І так, розпочнемо назад все збирати. І так, зібрали цей ноутбук до кучі. Петлі прийшлось посадити на болти, тому що там живого місця не було. Зараз вімкнемо і зробимо перевірку на нагрів, чи допомогло це після обслуговування системи охолодження. І так, система завантажується досить, досить швидко для такого старого ноутбука і такого слабого процесора, тому що операційна система завантажується з ес ес ді диска. Зараз проведемо тест Ваїда шістдесят чотири, також пройде п'ять хвилин і подивимося, наскільки він нагріється. І так, тест розпочався. Повернуся, коли пройде п'ять хвилин. І так, пройшло чуть більше шести хвилин. Як бачимо, процесор загружений на сто відсотків, температура у нас п'ятдесят дев'ять градусів. До обслуговування і чистки було десь шістдесят один — шістдесят два градуси. І так ми бачимо, ми виграли десь три-чотири градуси по температурі. Ще що я хочу вам сказати. На цьому ноутбуці встановив Windows сім. Так як Windows десять він взагалі не тягнув. Вірніше тягнув, але щось подивитися і зробити з ним взагалі не було можливості. Так як процесор був постійно загружений на вісімдесят-дев'яносто відсотків від самої операційної системи. І так, давайте запустимо YouTube. Подивимося, скільки він, в якої якості можна дивитися ролики. Так, і так, запустимо ролик з мого каналу. І зараз подивимось, пускай прогрузиться. Так, і зараз подивимося, в якій він якості автоматично вибрав. триста шістдесят пі. Так, воно зараз триста шістдесят пі ще показує нормально. Воно сімсот двадцять поставимо. Так, прогрузка йде довго.
сімсот двадцять пі ще дивитися можна. І так, перша гра в нас на тесті Stalker. Налаштування у нас якості стоять низькі, статичне освітлення, роздільна здатність тисяча триста шістдесят шість на сімсот шістдесят вісім. Якщо комусь цікаві розширені настройки, можете глянути. Так, процесор наш загружен на сімдесят два, ну, грубо говоря, на сто відсотків. Процесор загружений на сто відсотків, відеокарта також на сто. Оперативної пам'яті у нас з'їло два гігабайти. Ну, як ми бачимо, десь сорок кадрів видає. Я так думаю, десь буде тридцять-сорок. І так, наступна гра у нас Need for Speed Most Wanted. Так, кому цікаві налаштування, роздільна здатність у нас тисяча двадцять чотири на сімсот шістдесят вісім. І все на мінімалках стоїть. Всі налаштування стоять на мінімум. Як бачимо, сорок п'ятдесят кадрів десь він видає. Даже в деяких місцях опускається до тридцяти п'яти, до тридцяти двох.